Усім привіт! Це Павло, і ми продовжуємо працювати над зменшенням середньої вартості оглядів у нас на каналі. Ну, я маю на увазі того, що оглядається. Інакше кажучи, поговоримо про ще одну бюджетну модельку від Simgot, яку вони назвали Maze. Або за їх класифікацією E W двісті. Maze я <laughs> весь час намагаюся прочитати як Мезе, але бачите, це лабіринт, і в них навіть на коробці надрукований лабіринт. І коштують вони приблизно десь сорок доларів. Я додам посилання в опис, тому ціна ще більш-менш збалансована. І, як завжди, в нас тут однодрайверні динами. Ну, чесно кажучи, в бюджетному сегменті мені здається, що однодрайверні динами виходять краще, ніж гібриди, тому що в гібридів там часто проблеми з тим, щоб побудувати нормальний кросовер, а також узгодити різні випромінювачі між собою, а динаміки зараз зробили гарний крок уперед, тому навіть в бюджетній модельці можна щось цікаве поставити. Ось так, як, наприклад, тут з випромінювач з подвійною магнитною системою, ну, і з подвійною порожниною ес сі пі діафрагма, ну, тобто щось доволі класне. Там про діафрагму розписано, щось на неї нанесено ви, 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 методом випаровування або напилення. Ну, коротше, гарний динамік обіцяють. І ось такий графік е, амплітудно-частотної характеристики. Тож, доволі близько до ейч двісті шістнадцять Target, компанія, яку не можна називати. Тож, але ми всі знаємо, що малося на увазі. В цілому, бачите, зовні виглядає дуже пристойно, гарна коробочка. Всередині, ну, теж доволі приємно, логотип компанії, чорний картончик. Не дуже товстий, не дуже цупкий, але, в принципі, нормально. Тут в нас все по коробочках, тож є з чим повозюкатися при розпаковці. Ось самі навушники, ну, навіть на перший погляд виглядають дуже приємно. Далі тут в нас, як завжди, кабель, ну, його через віконце навіть можна побачити легко. Тож, нам його позаяк треба дістати, подивитися. І тут в нас написано аксесуар, але насправді тут набрехали, бо тут не один аксесуар. Тут в нас мішечок, блін, як я їх не люблю на дотик. І Звісно, комплектні насадки, три пари силиконок. Тож, так. Самі навушники виглядають дуже класно. Років п'ять тому за, тільки за корпуси з вас взяли доларів сто, а за гарний звук ще сто зверху. А тут ми це маємо по набагато бюджетнішій ціні. Зроблені вони з металу, вони не надважкі, але все ж відчувається така трохи підвищена важкість металу. У них гарно зроблена ергономічна форма, тому принаймні в мої вуха сідають добре, бо на внутрішній частині все згладжене, тобто немає таких гострих кутів, як назовні. Ну, а тут в нас і логотип компанії, і ось ця форма, яку вони використовують усюди. То, мені здається, десь навіть не коробочка, а ось, бачите, вони навіть тут зробили таку форму, погравшись з кутиком. Тож намагаються робити цікаві тонкі ідеї в дизайні. Звуковод трохи під більшим кутом, ніж він мав би бути, але все рівно сідає дуже гарно і забезпечує десь середню пасивну шумоізоляцію. Є ось цей виступ, щоб тримати насадки, є сіточка захисна, тобто все зроблено. Звісно, полірований метал виглядає чудово, але відбитки пальців збирає не менш чудово, тому доведеться страждати, протираючи ці навушники. Ну і комплектний кабель, схожий на те, що вже бачили від компанії, але як для бюджетного сегменту він виглядає просто класно. Так, це в нас ліве вухо, тож нам потрібен конектор з синьою цяточкою. Ось так. Трохи заглиблені сокети, але не дуже глибоко, тож майже будь-який кабель підійде. Хоча не думаю, що є великий сенс в тому, щоб тут експериментувати з якимись дорогими кабелями. Трохи насипали якогось бруду. Тож, ось так він виглядає, є завушина. Ну і сам кабель дуже приємно виглядає, він не товстий, але бачите, тут одна жилка всередині срібляста, друга така золотава. Вони звиті спіралькою, виглядає це дуже привабливо. Дуже м'яка гнучка оболонка, тож майже жодного мікрофонного ефекту, дуже комфортний кабель у використанні. Потім пластиковий ось такий великий розгалужувач і повзунок. І після розгалужувача йде два кабелі, просто ось такі е, переплетені теж спіраллю, тож спіраль всередині спіралі йде до ось такого кутового пластикового штекеру. Ну, тут все звичайно. В цілому, як бачите, з точки зору зовнішнього вигляду, все зроблено на дуже класному рівні. Ну і поговоримо про звук, але спочатку погана новина для тих, хто перескочив сюди, щоб уникнути анекдоту дня. Він сьогодні такий. Кума, ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? Отже, брехливий козел, а казав молода, красива.
Тож, прогрівав навушники я сорок вісім годин, великих змін у звуці не трапилось, ну, але я кожного разу все, все рівно це роблю. Не знаю навіщо, мабуть, <laughs> треба кидати цю шкідливу звичку. Тож, в цілому вони звучать так, як і очікуєш, вони їх вивірили по кривій тих, кого не можна називати, і тому взагалі вийшло збалансовано, приємно. Ну, це вже, знаєте, тут ніяких проблем зі звуком немає, а вже вибір в бюджетному сегменті – це питання смаків. Тобто низькі частоти в нас акцентовані, але це, ну, відносно невеликий акцент, він помітний. Басу тут, як на мене, більш ніж достатньо. І середнього, і більш глибокого. Тобто глибокий, коли потрібен, присутній, але він не домінує. Хоча, наприклад, там в The Prodigy, тому, тих тестових треках, що я часто використовую, є ось цей глибокий е, гуркіт, відчуття ось цього рамблу. А, але головний акцент зроблений все ж таки на середні низькі частоти для інструментів, яким це потрібно, і вони якраз не занадто підкреслені, але й десь не загублені на другому плані. Тож, в цілому, з точки зору кількості, все збалансували, як на мене, дуже гарно. Бас доволі швидкий, гарно передає текстури, в нього є, коли потрібна пружність, але знов-таки, да, там, за, з точки зору роздільної здатності, він десь там плюс-мінус такий, як має бути за, на, на цій ціновій категорії. Тобто деталізація взагалі добра, але не вистачає ось тих дрібних нюансів, щоб передати характер інструментів. В цілому, навіть на складних треках бас доволі насичений, приємний, але, звісно, порівняно з якимись <laughs> топовими модельками, інформативність зовсім-зовсім не та. Але, слухайте, ну давайте не підходити до бюджеток з вимогами чогось топового. Ну і прикладом в нас буде Queen, Another One Bites the Dust, ну, тож, класика. Queen працювали в багатьох жанрах і майже в кожному жанрі, за який вони бралися, вони досягали неймовірних успіхів. Тому, коли вони вирішили написати пісню в стилі диско, їм це круто вдалося і вийшов хіт на всі часи. І в нас тут класна базова лінія і ударна, і вони ведуть, вони будують основу для всього треку, а вже поверх цього в нас і гітара, і вокал, і різні ефекти, тож все звучить приємно. Середні частоти, ну, як, вони трошечки, ну як, не сказав, не можна сказати провалені, да, просто їх трохи менше, ніж басу, але в цілому низькі частоти тут добре контролюються, а середні мають гарну роздільну здатність, тому немає ефекту того, що середні десь відведені на другий план, вони просто компенсують нерівномірність нашого слуху. В цілому тут динамік, і, як очікуєш, він балансує. Тут у нас і нормальна перед...
Нормальний розподіл ваги, непогана деталізація, але немає гіперпідкресленої динаміки, немає намагання піти в мікроконтраст, все доволі приємно збалансовано. Є ось цей підйом на верхній середині, який додає всьому приємності. Але що відрізняє ці навушники від багатьох інших, цей підйом на верхній середині, він, ну, скоріше на низьких верхніх частотах, він не закінчується, він потім так і продовжується, але про це поговоримо пізніше. В цілому тут гарно відтюнінгована збалансована динама, яка за умови нормального матеріалу видасть вам на дуже доброму рівні все. Уявна сцена трохи більше середнього завширшки і завглибшки, тож в цілому побудова нормальна. Скажімо, трохи краще можна було б зробити розділення планів, але знов-таки це більш прискіпування, бо для бюджетної динами тут на гарному рівні все зроблено. І прикладом в нас виступатиме. До речі, не знаю, що це за проект, і, чесно кажучи, читав, що це, це щось було зі Швейцарії, здається, але тут не буду нічого казати. Тобто гурт зветься The Heavy's, і вони випустили один альбом, який зветься Mega Metal Marathon, тобто мегамарафон металу, і дійсно це дуже класний альбомчик. Бачите, тобто все зроблено, як було популярно у вісімдесятих, і це просто м, величезне попурі класики року і металу золотої доби, тобто там кінець сімдесятих, ну навіть не кінець, там є дещо і просто і сімдесятих, і вісімдесятих. І воно виконано як живий концерт. Я, до речі, не впевнений, що це справжній живий концерт, в мене є деякі сумніви. Але тут це виконано доволі прикольно і непогано записано. Є ось гарний вокаліст, який нам навіть намагається імітувати голоси тих, кого вони включили в цей мікс. І взагалі дуже класний experience послухати усі треки, там, навіть не усі треки, а просто як популярні відривки різних треків переходять один в інший, і ти так сидиш і пригадуєш, ага, це ті, це ті, це ті. Класний experience. Ну і тут потрібна непогана роздільна здатність на середніх частотах. І ці навушники це дають, і завдяки тому, що в них гарно збалансований бас, вони ще дають оце відчуття доволі пружної бас-бочки барабанної установки, що теж додає ефекту реалізму всьому цьому. Верхні частоти, мабуть, одна з найсильніших сторон цієї модельки, хоча для когось це буде її головна вада. Вони присутні, вони доволі насичені, в них є там певні спади, але в них також є помітно більш за середню протяжність, і це нам дає краще, ніж базове насичення обертонами. Звісно, там якоїсь шароватості тут годі й шукати, але в цілому тут такий трохи крок уперед порівняно з тим, що ми зазвичай маємо в цьому базовому сегменті. Взагалі, тут типові динамічні верхні частоти з трохи сповільненими атаками і затуханнями, тому тут немає арматурної повітряності, але в той самий час і немає ось цієї зайвої арматурної енергії. Тому, як на мене, тут баса не забагато, ой, <laughs> перепрошую, верхніх частот не забагато, не замало, а за нормально, але, звісно, якщо ви хочете чогось такого м'якенького і без верхніх частот, то це не буде тією моделькою, якою, якою б ви хотіли, або не ті дроїди, що ви шукали. Тож, давайте приклад. Це покрась це в чорне від Rolling Stones. І це ось такий там, да, стереоефект, яким його робили десь там в шістдесяті, інколи в сімдесяті. Барабанна установка з перкусію в нас в лівому вусі, в правому вусі соло. Я, чесно кажучи, не знаю, мабуть, то не гітара, мабуть, то був сітар, але знов-таки я той ще знавець, а в Вікіпедію я не поліз. Але, скоріш за все, сітар, інструмент, тобто, який багато дає ось таких відлунь у верхні частоти, і завдяки тому, що тут доволі гарна протяжність, воно відіграється, ну, скажімо, натуральніше, ніж зазвичай в бюджетних модельках. І якщо казати про джерела, в цілому так, для них буде плюсом щось на кшталт бодай якогось цифроаналогового перетворювача або і плеєра десь початкового або навіть верхньопочаткового сегменту. З точки зору порівнянь, що в нас тут є? Ну, FiiO F D одинадцять, вони більш масивні на низьких частотах, вони трохи більш V-подібні. Там, що ще, не знаю, FiiO F H одинадцять, що також нещодавно були, в них такі більш повітряні, але менш інформативні верхні частоти. Вони доволі насичені, це арматурка така, але тут вони за, того, за рахунок того, що більша протяжність, вони більш інформативні, і в цілому це моделька для тих, хто от хоче не тільки там чогось простого в початковому сегменті, а й щось, що трохи робить крок від нього кудись вище. Звісно, там це не якийсь вбивця гігантів, але доволі цікава моделька в своєму бюджеті, особливо якщо ви хочете збалансований звук, ну і трохи більш вишуканості. Дякую вам за увагу, і не забувайте донатити на зе ес у, і до наступних зустрічей.